Міського голову Олексія Васильовича Радзієвського. Прошу.
Ще раз добрий вечір. Я придаю серйозне значення сьогоднішній зустрічі. Вона для мене є дуже важливою. І вона не викликана тим, що деякі окремі політичні структури намагалися порівняти мій скромний статус зі статусом, скажімо, президента Сполучених Штатів Америки, який також звітується за своїх перших 100 днів роботи, так прийнято в їхньому суспільстві. Для мене важливо почути вашу думку за результати роботи за цей короткий період, який обчислюється 100 днями, і тих 100 днів якраз зараз спливає. Мені це дуже потрібно. Потрібно тому, що я, коли прийняв рішення балотуватися на міського голову, вийшов до громади Дрогобича своєю передвиборчою програмою. В цій передвиборчій програмі я намагався висловити свою незгоду з тими дуже тривожними тенденціями і процесами, які стали набувати все більшого розмаху і масштабності в нашому славному, прекрасному місті Дрогобичі. Я не міг зрозуміти багато речей, на які я хотів отримати відповідь. Цю відповідь можна було би отримати лише в ході практичної роботи, коли з'являється юридична, організаційна і політична можливість докопатися до справжніх глибинних причин тих негативних явищ, які стали, на превеликий жаль, постали сьогодні у нашому з вами житті. Таким чином, я коротко хочу проінформувати вас, шановні дрогобичани, можливо, гості, які присутні тут, в цій залі, про тих перших 100 днів нашої роботи. Поза всяким сумнівом, це був нелегкий період нашої роботи, тому що треба було визначити чіткі пріоритети розвитку міста зі стратегічної точки зору, знайти достатньо можливостей для того, щоб уникнути і не погрязнути у якихось дрібницях. Треба було побачити стратегію розвитку міста Дрогобича.
Це був час, коли ми повинні були вимостити надійний фундамент нашої діяльності на всю майбутню каденцію. Це важливий період роботи, тому що, припустивши помилки на перших днях і не зрозумівши, для чого обрана нова команда, затверджена нова команда, для чого прийшов в стіни ратуші новий депутатський корпус, а він докорінно змінився, більше ніж на 90%, не можна було би планувати свою роботу надалі. За цей період було сформовано виконавчий комітет. Він складається з 11 осіб. З 11 осіб, які взяли на себе всю відповідальність за дії виконавчої влади. Тому що виконавча влада повинна виконувати рішення депутатів, рішення сесій і знайти можливості для виконання тих рішень. До складу виконавчого комітету війшов, безумовно, за посадою міський голова, війшов секретар ради Тарас Метик, війшов Володимир Сачко, начальник податкової інспекції у Дрогобицькому регіоні, Олег Гаєвський, начальник міськвідділу УСБУ Дрогобицького УСБУ у Львівській області, Василь Пецюк, Стебницький міський голова, Анатолій Чірка, директор приватного підприємства «Архідея», Віктор Бульба, представник і директор ТЗОВ «Віктор ЛТД», Сергій Оленич, доцент кафедри правознавства, соціології, політології Педагогічного університету імені Івана Яковича Франка, і Тарас Муль, приватний підприємець. Я хочу з задоволенням сказати, що ми зразу вже задали високий динамізм в нашій роботі, і за цей період було проведено 4 сесії. 4 сесії, на яких було прийнято понад 140 важливих рішень, що стосуються життєдіяльності Дрогобицької і Стебницької громади. Я не буду розшифровувати, по яких питаннях ці рішення, але в цілому вони визначали невідкладні проблеми, які потребували розгляду на сесійному засіданні і прийняття рішень сесії.
До речі, якщо говорити про депутатський корпус, я хочу особливо наголосити і підкреслити те, що Дрогобицька міська рада сьогодні є однією з найдемократичніших міських та й взагалі всіх рад на рівні органів місцевого самоврядування. До складу Дрогобицької міської ради війшли представники 16 політичних партій. Це свідчення високого демократизму і настроїв демократичних як серед громадськості нашого міста, серед виборців, так і в цілому серед тих, хто захотів бути депутатом міської ради. Я особливо відзначаю високий інтелектуальний рівень депутатського корпусу. Це високоосвічені, досвідчені люди, які знають своє місто, люблять своє місто і хочуть прислужитися інтересам громади. Це мене, як міського голову, надихає на відповідний такий же динамізм, на відповідну серйозну роботу і над проблемами, і над собою, і над перспективою нашого міста. І взагалі я хочу сказати, що інтелектуальний потенціал депутатського корпусу є гарантом того, що вище керівництво міста, його законодавча, так би мовити, частина і виконавча частина не припустяться тих помилок, серйозних помилок, які були допущені нашими попередниками в своїй діяльності. Створені були комісії депутатські, як і належиться, у відповідності з законом про місцеве самоврядування. Таких комісій у нас є комісія з питань бюджету, планування фінансів і цінової політики, голова її Орест Скірко, комісія з питань охорони здоров'я, довкілля, праці та соціального захисту населення. Її очолює відома в нашому місті людина, відомий провідний хірург Богдан Миронович Красногурський. Комісія з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, прав людини та розвитку громади. Її очолив депутат міської ради Богдан Миколаїшин, який має всі достатні для того характеристики, як юридичний досвід, так і життєвий, так і професійний досвід в своїй роботі. Також створена комісія з приватизації комунального майна, промисловості, торгівлі, громадського харчування, побутового обслуговування. Її очолив Андрій Шевкенич.
З питань регулювання земельних відносин комісію очолив Роман Пукало. З питань освіти, культури, молодіжної політики, сім'ї, спорту і підготовки до організації Євро-2012 комісію очолила депутат міської ради Лариса Карлова. З питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, транспорту і зв'язку очолила Галина Дівчук, яка вже не перший рік працює в цій сфері, має достатній досвід, практичний досвід і є одним з ідеологів розвитку такого інституту в нашому місті, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Безумовно, головною проблемою, або, можна сказати, однією з головних проблем для нас стала кадрова політика. Ми говорили і на передвиборчих зустрічах, і після того я виступав в пресі, я говорив, виступав часто в засобах масової інформації, по телебаченню і по радіо, про те, що ми не можемо погодитися з тою кадровою політикою, яка панувала і розцвітала до приходу оцієї команди, яку я назвав, і депутатського корпусу нового, і виконавчої команди. Не можна було зрозуміти, чому в Дрогобицькій ратуші стало за останні роки кількість працюючих аж 198 чоловік. Це не відповідає параметрам нашого міста, це не відповідає концентрації зусиль на певних напрямках. Це просто став розсадником апарат виконавчого комітету можна порівняти з розсадником молодої порослі, де підбиралися люди за зовсім іншими принципами, ніж фаховість, професіоналізм, відповідальність, інтелектуальний рівень і порядність. Це просто набиралося за зовсім іншими ознаками. За ознаками особистого знайомства, за ознаками якихось родинних зв'язків або щось інше працювало. І таким чином 198 працівників ратуші, чиновників державних, вони не давали самі собі раду. І дуже часто до мене, як до народного депутата України, ще далеко задовго до мого балотування на посаду, найвищу посаду в місті Дрогобича, зверталися люди з такими повідомленнями, з такою інформацією, що коли вони приходили до ратуші, вони могли почути в тому чи іншому кабінеті відповідь: ви там почекайте в коридорі, бо ми ще не допили каву.
Оце та планка пониження відповідальності або створення такого механізму безвідповідальності, коли людина для чиновника в ратуші вже перестала існувати. І на неї не звертали увагу як на людину. А ми ж з вами всі добре знаємо про те, що жоден громадянин не йде просто так до ратуші, аби побувати тільки в тих стінах в ратуші. Кожна людина, яка заходить до ратуші, вона йде зі своєю біллю, своїми невирішеними проблемами і з надією, що її там почують, відреагують і допоможуть. На превеликий жаль, такого не відбувалося. І тому ми рішуче пішли по шляху, по-перше, скорочення кількості працюючих, а по-друге, по шляху формування якраз от таких людей, які би відповідали оцим вимогам, які би розуміли, що вони не приватизували свій кабінет, своє робоче місце, свій комп'ютер, свій телефон, а які покликані служити інтересам громади міста. Тому відбулися серйозні зміни у складі керівників відділів, управлінь, департаментів і всього того, що собою представляє дрогобицька влада. Якщо є потреба, я можу перерахувати, але, напевно, ви, шановні краяни, і так, і без того знаєте, хто з нових керівників очолив той чи інший напрямок. І кожен з них розуміє, що це не є постійно і назавжди, що він став тим чи іншим начальником. У нас відбувається дуже суворий контроль за результатами роботи кожного тижня. І по кожному тому чи іншому керівнику ми маємо свою відповідну думку і висловлюємо її відверто і прозоро.